Чому ви вирішили приєднатися саме до третьої штурмової бригади?
Чувак з цього <laughs> з Ліги.
Не розмовляємо.
Ну так.
Погода гарна сьогодні. Ну.
Вітання, мої хлопці. Вітання, мої. Здоров'я. Як ви? Що відкрили, все працює?
Так.
Ніфіга собі.
Вся логістика, вся візуалізація дуже за нами.
Пам'ятаєш, як воно, як воно було, як воно зараз є?
Дуже за нами. Дайте я не з адміністрації.
Молодці. Угу.
Можна сказати, вчора почали.
Вчора почали. Так. Щоб було покликання хлопців захищати. І це наша принципова позиція. Я думаю, вся громада нас в цьому підтримує. Звернень дуже багато. І якщо говорити про обладнання, то ми стараємося надавати пріоритет обладнанню, яке в нас виготовляється там.
Свій час після Майдану ви мені вручали орден Святого Юрія, якщо пам'ятаєте, я і ще четверо хлопців були. Ну і прийшов час тепер мені вам вручити.
Ага. Подякую.
Це в нас е, тут бригади. Да, це якраз приїхала.
Я щиро дякую. Дякую за честь. За честь. Дякую. Все, дякую.